Друзі, всім добрий ранок. У нас завершилася вигрузка трьох електро Кенго. Червоне тридцять шість тисяч пробігу, пасажир з вебастою. Біленьке теж щось там тридцять чотири тридцять шість тисяч з вебастою. Біленьке дев'ятнадцять тисяч пробігу. Це без вебасти. Комплектації дуже хороші на кондьорчиках. Біленька в максі-базі, біленька в максі-базі і червоненька теж в максі-базі у нас іде. Трал вигрузили. Зараз будемо людину відпускати. Машини будемо одразу мити і виставляти вам на продаж. Це електрика, їх можна купити з, з П Д В, з повним або частковим поверненням. Хто для фірму, для себе шукає робочу конячку, щоб, наприклад, по Києву робити якісь доставки. Ну, взагалі не проблема. Це у нас на мигалку. В тій крайній біленькій є алкотестер. Машини вже розмитнені сертифікатами. дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять кілометрів. Рік, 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 здається, дев'ятнадцятий. ПДшка є. Так, це у нас ПДшка. Повна маса. Ага, вісімнадцятий. вісімнадцятий рік. На кондьорі бачу. Трошки грязні, зараз помиємо. Дивіться, стан керма. Нове, нове кенго. Нове кенго. Абсолютно нове кенго. Абсолютно нове кенго. Зарядка. Червона у нас з вебастою йде. І біла теж йде у нас з вебастою. Друзі, так що, кого цікавить, ви можете вже звертатися. Дамо вам більше інформації по цих машинах. Ось ця машина, вона йде із алкотестером. Так що, тим більше, кому треба на фірму машина для водія, берете. І от вам алкотестер, будете контролювати їх, щоб вони не бухали за рулем, а робили. Правильно, Владик?
Конечно.
Конечно. Хм. Всі крадуть ковпаки, а він надіває назад. Якийсь неправильний. Коротше, всім гарного дня. Поїхали працювати, будемо відпускати автовоз.